Божечки. Я вже прийшла зі всього, і я по путі забрала доставку. Чесно, я вже відкривала, не буде такого, типу, вау, вау, вау цього реакції. Боже, хочу, щоб мене було гарно видно. Що я можу сказати? Що за колір? Вообще-то, це я замовляла, як будто, як будто писали оригінал. Що як будто, тому що по кольору, ну, що то, ну, мені кажется, трохи не оригінал. Де мої ножниці? Сейчас будем нюхать. Если це вообще, типа, по запаху ще не то, я, я буду разочарована. Я тут відкриваю. Ну, поки нічого не пахне. Але мені не подобається колір, тільки він якийсь персиковий. Ну, він такий оранжевий, але ніжно-оранжевий. Або він десь вигорів просто, або я не знаю. Або це не оригінал. Але мені дуже сильно писали, що це прям оригінал. Давайте зараз я піду помию руки і прийду. Як було. Блін, чесно, я трошки розстроєна, те, що в мене колір якийсь не такий. Ну, він має бути темно-коричневий, тому що це типа карамель. Ну ладно, запах похожий, але він трохи не такий. Все-таки не такий. Цей прям такий мігдальний. Почекайте, зараз ще відкрию. Ну,
Я не пользуюся, потому что, ну, за свои деньги потом, ребятки. Я не можу. Де ж я тут все надрізала? Чого я не можу дернути?
наконец-то. М. Я, если що, нюхаюсь. Дуже насичений запах. Він прям, прям такий капець. Ну він мігдальний. Чо він не пахне? Чо він не пахне попкорном? Мене чесно, чесно, я, я розочарована.
Ну, це понятно, то, що це, наверное, не оригінал, і мене просто надурили. Ну, не буду рекламировать, но упаковка вроде бы та сама. Але в них, по-моєму, з двох сторін, ні? Вона коли вивітрюється, вона вкусніше. Девочки, я расстроена. Запах смачний, но... Но не такий, як должен бу- до- має бути, тому що я нюхала точно такий, як має бути. Так. Нічого не заказуйте в інтернеті. Інтернет — це зло, да. М.